Ну, алаверди попередньому доповідачам відносно Білорусі, відносно того, що по деяким класифікаціях ми сидимо також в столиці Білорусі. І пан Лукашенко ціною підтримки, за деякими даними, бажав включення Чернігова до складу тепер Білорусі, де і так на четверть наш народ. Тому що коли читаєш спогади окупації 39-40 року, читаєш: їдемо, це відносно геополітики, на нове місце дислокації в Україну, у Волковиськ. Тому що лише зараз буде кругла дата, 6 грудня 39 року в боротьбі Хрущова і Пономаренка за Поліські болота переміг Пономаренко, українець мінський, а Хрущов був перше звинувачений в українському буржуазному націоналізмі. Тому що підставою для кордону, який був повернутий Рейхскомісаріатом Україна в 41-му році України, зсилався Хрущов на підсунуті йому етнічні карти України і карту Берестейської угоди, а Пономаренко застосував карти Люблінської унії. І це виявилось більш небезпечним, а чи більш безпечним, і дві області, Поліська і Берестейська, тихо відійшли до Білорусі. Не кажучи вже проблеми з Гомельщиною. А відносно геополітики, ну, трошки забігаючи вперед, ну, не вийшло, думав, до цього вже буде хоч принаймні один томик вийде скромної книжки, яка називається просто і беззаперечно антитезу Степану Наливайку, царство йому небесне, видатному українському вченому, який дійсно провадив українську історичну лінію. «Артанія — земля праведних». З посиланням на дані карти, що та міфічна або не міфічна Артанія, який дуже довго і вперто вже давно знайшовши років 100, історики шукали і на Дунаї, і на Чорному, і на якомусь інших морях, яке теж називалось Руським, Балтійському, знаходилась скромно тут, на острові Русі, на Чернігівщині. І той же самий Степан Наливайко, посилаючись на те, що якби Куябою назвати Чернігів, то Артанія була давно знайдена, бо це земля праведних. І відповідно поляни – це праведні руси, значить, столиця Артанії буде Київ. Але, на жаль, комплекс джерел, Я підозрюю, про це знав і пан Грушевський, який був досить сервільним істориком, не зважаючи на величезний вклад. Є для цього факти, не випадково називав Чернігів українською Равенною. Справа в тому, що, як говорив шановний колега із Польщі, справа в тому, що тут склалась унікальна географічна ситуація, яка описувалась до 60-х років такими видатними вченими, до середини 60-х, як Артамонов, Ляпушкін, Третьяков, до речі, представник Київської школи археології, який героїчно змушений був тікати з більшості Київської школи спочатку до Ленінграда, а потім працювати в Москві, бо тут його вже доїдали, і не вижив би він тут. І тому наші історики, на жаль, займаються одним. Вони переказують один до одного. Тут пані Івшина при всій повазі говорила теплі слова про Данила Романовича. Я теж можу сказати тепло, що Данило, так званий Галицький, був видатний політик. Він умудрився зрадити всього 3 чи 4 рази. І вижив. Що свідчить, що політик він був гарний. Але разом зі своїм новим родичем Ярославом Всеволодичем він зробив все, щоб так звана монгольська навала, але він не хотів цього, мабуть, але взяли і Чернігів, і Київ. Тому що він був точно таким же колаборантом, але до 1246 року. І тому відносно геополітики. Суть геополітики і цієї науки, яка базується на поглядах Хантінгтона, потім Хаусхофер, якого чомусь проклинали і таке інше, з визначенням Хартленда, дехто з росіян звертається до досвіду Данилевського. Він полягає в тому, що існує стержнева територія, контроль над якою дозволяє впливати на найбільший континент Євразію. І, відповідно, ця теорія була певною мірою модифікована. Тому не випадково гарячими словами товариша Сталіна називали Чингісханом з телеграфом, залізницею і кулеметом. Тому що одночасно контролювати всю цю величезну територію не можна. Німецькі історики і політики, з якими мені доводилось трошки спілкуватись, коли я там трошки навчався, чомусь цей інститут вважався матьорим центром шпигунства. Це вважали східно-німецькі історики, які були видатними співробітниками Штазі, та й саме же Юліус Мадер. Вони вважали, що ця територія не є, скажімо, монолітною. Ця територія є Швидше, як і нові економічні теорії, вважає вона сітка. І на цій території є ключові пункти, саме контроль над ними або цілісність яких зумовлює даний контроль. Ці пункти можуть скластися за допомогою географії, а можуть статися штучно, як Москва, на яку була замкнута вся псевдоприродня монополія енергетичних і залізничних колій. Це вже відбулося в 19 столітті. Саме це спостереження дало можливість Хантінгтону зробити висновок про цей Хартленд. Останнім з видатних дослідників, який звернув на це увагу, був член демографічної комісії, яка визначала шляхи розвитку нечорнозем'я, такий собі архітектор, культурний діяч Пчелюгін і багато інших. В принципі, саме ці питання стали ключовими до появи певних планів.
Маргіналів.
Ну да, з маргіналів став не маргіналом. Планів, які на новій основі відбувся ребуілдинг Російської імперії з розпуском Радянського Союзу. А суть геополітики мені подобається, була викладена радником президента Ліндона Джонсона, видатним істориком американським Шлезінгером молодшим. Коли він став радником Ліндона Джонсона в 1964 році, йому задали незручне питання. У нас загострення в В'єтнамі, чому ви таке приділяєте увагу В'єтнаму, але основну увагу до Перської затоки. На що він відповів приблизно наступно. Якщо б ми були навіть Сполученими Соціалістичними Штатами Америки, і тоді ми конфліктували з Радянським Союзом із-за Перської затоки. Тобто класична формула Піта: великі країни не мають постійних друзів, постійних ворогів, вони мають постійні інтереси. А тепер повернемось до наших баранів, до Артанії, землі праведних. Чомусь наші історики пішли знову своїм шляхом. От у нас зараз штучне утворення Київська Русь, варязька теорія, чому я назвав певною мірою точку зору Грушевського сервілізмом. Видатний український історик, соціал-демократ, який, на жаль, став трошки громадським діячем Грушевський, в своїй історії України Руси, він, знаючи, що легенда про Рюрика і про звання його, це швидше за все, обумовлюючи різні варіанти точок зору, є династичною легендою, і він збирався це написати, він Написав, що це точка зору Нестора, як основну включив основний текст своєї історії України Руси, але в примітках написав, що це швидше за все сконструйована династична легенда. Чудовий знаток джерел історії Русі. Пан Грушевський продемонстрував правильний підхід, тому що він все-таки був професором Російського університету. Але хто навіть з істориків читає примітки? Стосовно знову Артанії і геополітики, мені надзвичайно не подобається, особливо коли в Чернігові говорять «Київська Русь». Таким чином, навіть Грушевський в своїй історії, це понад 100 років назад, говорив про те, що перший період історії Русі стосується періоду до 820 року. Наші історики дуже люблять порівнювати історію Русі, Рюриковичів так званих, після особливо Ярослава Кривого, якого назвали Мудрим, з історією імперії Карла Великого. Грушевський в тексті так не вважав. Історія на цей час Русі і західних держав від своїми кожного цими самими мухами розвивалась паралельно. Якщо з чим порівнювати Русь, що робив батько Данила Романовича, Роман, це священної Римської імперії германської нації, яка була не священною, не римською і не імперією. Але аналогії, в принципі, майже повні. Деякі наші навіть історики, от шановний Сергій Анатолійович пише про, скажімо, князь головний інститут. І про те, що от у нас Магдебурзьке право, насправді Русь відзначалась тим, що в неї було кілька інституцій. І була прерогатива князя, прерогатива релігії і прерогатива територій, які представляли тисячники або богатирі. Про це можна говорити дуже довго, але чому можна довести, що Артанія? Якщо взяти комплекс навіть не перських, а улюблених і недоцитованих арабських джерел, ми дізнаємось, що центром Русі являється остров Русів. Цей острів має довжину і в ширину приблизно 3 доби шляху. Він закритий до цього, і навіть цей остров і столиця його простежується на восьмих картах Птолемея. Якщо ми візьмемо віддаль від Снову і до Моровська по Десні, це чітко вписується в цю територію. Крім того, Існує старе прислів'я: «Київ торгує, Чернігів воює». Якщо ми візьмемо цю зону лісів, які ще описують на кордоні з скіфами, ми привикли говорити, що скіфський чотирикутник – це Україна, да, правда, але наполовину України. Але зона від Прилук до Ніжина, вона не має ніякого фактично скіфського впливу. А далі починається ширина, оцей ліс чорний або мертвий, 80-150 кілометрів, він зберігає свою зону на 2000 років. І коли польські історики і археологи Ловмянські разом з українськими визначали Західне Полісся як стабільну зону, то ще більш стабільною зоною, без зовнішніх впливів, це була ця територія острова, який дійсно займав близько 3 діб туди, 3 діб назад, і мала навколо кількість певну, чому три Русі – Славія, Артанія, Куявія, 3-4 міста реципієнта – це Райгород, який зник, Любеч, городок під Києвом, ну і, напевно, дівиця, яку шукають і не можуть знайти на півдні. Ну, завершуючи, я хочу звернути увагу на проблему наших істориків. Коли німці відновлювали свою історію, вони почали з того, що мав займатися інститут Куроса, інститут археографії. Під керівництвом Ранке вони видавали джерела. До цього часу наші історики, впевнені, не читали, посилались на Гаркаві, який доводив, що руси – це не слов'яни, але Фадлан доводив, що вони не сакаліба. На жаль, книга Фадлана видана в Харкові в 56-му році тиражем всього 1500 екземплярів. І жодні джерела фундаментальні по історії Русі не видані. І тому у нас історія Русі фактично починається з Ігоря і закінчується монгольською навалою, забувши про те, що вона починається як історія середньовіччя V століття і закінчується довгим 16 століттям, коли зникають останні князівства Чернігова-Сіверщини, це Сіверське князівство в 1523 році. І ще один нюанс. Наскільки ця історія була глобальна, чому Чернігів – це руси, а сіверяни – це сіверяни. Існують різні точки зору, але коли дивишся історію від Netflix або Голлівуд «13-й вершник», коли там шведи, до 40-го року шведи не претендували до це. Фадлана є чіткий похорон вождя русів, і там є один нюанс. На могилі вбивається стовп, як на нашій чорній, і пишеться ім'я похованого і царя русів. На початку 9 століття в Швеції царів не було.
Конунги були, але це родове прізвище. І 879 року Людовік Німецький в своєму доповіді говорить про чотири царя: аварів або угрів, Кагана, болгар, хоч це кажуть сумнівно, русів, хазар. Тобто, і до речі, недавно пройшли вони ще не верифіковані так звані герзівські листи, які говорять, що Ігор, який розірваний відносно Падлану за прелюбодіяння і грабунок в 44-му році, правив Києві лише з 41-го року. До цього, відповідно до Кембриджського аноніму і листів Гейзика 50-х-60-х років, правителем Русі був князь Олег з сином Ігорем, ну, який, неймовірно, мав стіл у Чернігові. А його син, найімовірніше, із своєю родиною похований в Чорній могилі. На наслідок колізій, які сталися десь в 60-ті роки ХХ століття. На жаль, тема коротка, у мене десь 600 сторінок, але завдяки походу і підходам наших до історії, любителів історії, думав видати принаймні 200 до цього року, але воно все відкладається, відкладається, відкладається. Це ще без перських джерел.